Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні буде відео стосовно замків запалювання на автомобілі Honda. Що я хочу до вашу увагу довести стосовно ключів запалювання. Деякі з нас купують нову автівку і другий ключ кудись в коробочку кладуть і користуються завжди одним ключем. Що ми бачимо в результаті користування одним ключом тривалий термін? Ну, наприклад, авто 2007-2008 року людина купила, користується постійно цим ключем. Що з ним потім буде? Ключ у нас не з сталі, а з латуні, то латунь — це більш-менш м'якіший метал. І йде такий швидкий знос цієї нарізаної частини. І приблизно на 8-10 рік експлуатації автомобіля Honda, а у них завжди замки поганенькі, сам автомобіль дуже гарний, проблем з його експлуатацією я, наприклад, не маю. Якщо мати в голові мозги, то машина дуже класна, але замки запалювання — це така єрунда цієї машині, що вона, ну, завжди у всіх виходить зі строю. Тому, коли мені люди надсилають на ремонт замки запалювання, вони присилають один ключ, а другий ключ, я повторюю, у них лежить новий. Я ремонтую під різні ключі, під зношені, під нові. І що виникає після того, я як відправляю людині вже відремонтований замок з таким ключем. Він намагається вставити в замочний отвір новий ключ, і замок може закусювати або зовсім не повертатись, ну тощо. Замок бачить, що ключі різні. Вони начебто однакові, але вони різні. Тут мають значення долі міліметру. Тобто, якщо ключ зношений, а тут новий, то однаково вони працювати не будуть. Тому я раджу всім автовласникам, які купили машину з салону, новеньку машинку, користуйтеся поперемінно одним, а потім іншим ключом. Наприклад, я користуюсь там 2-3 роки одним ключем, потім з коробочки достаю інший ключ і цей кладу на місто в коробочку, а цим користуюсь. Тому зносу цієї лінією робочою на ключі в мене однаковий. Буває таке випадки, що люди присилають мені ключі, які навіть нарізати складно, бо товщина заготовки оцієї, вона повинна там бути, ну, 9 міліметрів. А надсилають ключі, де в цьому місці, в робочій частині, товщина десь 8,5 міліметрів. Тобто він зношений і по лінії нарізки, і по товщині. То нарізати це вже складно, треба підбирати там свої методи і виготовляти новий ключ. Тому раджу, користуйтеся двома ключами, і у вас не буде проблем. Так завжди теж буває, що людина, припустимо, почала через там 5-10 років користуватися після зношеного ключа новим ключем, який, ну, приблизно от таким, з новою нарізкою. Дивіться, якщо вставляти точно такий же ключ новий, то секрети в лічинці, вони швидко зношуються, бо вони вже підібрані під цю лінію, під цей ключ. І вони працюють краще з зношеним ключем. І коли людина почає заводити авто новим ключем, то через деякий час, ну я не знаю, у кого місяць, у кого півроку, замок ламається. Тому що йде дуже потужно знос пінів, як їх ще називають, або секретів. Тому вердикт такий, що обов'язково користуйтеся обома ключами поперемінно, одним і другим. Кому цікаво зробити ремонт ключа запалювання, прошу звертайтеся, зробимо по мінімальних цінах, от, допоможемо, якісь поради надаємо. І ніколи не бризгайте, коли у вас ключ запалювання вже погано вставляється. Це перший момент, коли треба здійснити ремонт, налаштування замка запалювання тощо. Люди починають забризкувати туди мастилом або там ведешками всілякими. Це не потрібно робити, бо буде ще гірше. На цьому я закінчую відео і до нових зустрічей.